Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 59. Так і живу. Минаю, наче хмарка, вся облітаю, як осінній лист. То мишеня майне із-за камарка, то дров підкине дядько шибелист, то ти розважиш тугу нещадиму, то якось я і викреплю цю зиму. Так сплю не сплю, зіщулюсь на печі, і виє пес на місяць уночі. Іван узяв ту руку, мов крижину. Ходім зі мною, доленько, ходім. Якби мені ти стала за дружину, яка б то радість увійшла в мій дім, не повернула навіть голови, лише печальне око з-під брови, важка жалоба чорної коси і тільки тінь колишньої краси. Кого ти любиш, Іване? Мене чи свою пам'ять? Красива я була, правда? Схожа на свою матір, смілива я була, правда? Схожа на свого батька, співуча я була, правда? Схожа на свій народ, а тепер моє обличчя зведене судомою болю. Вмираю від сухот. Сама від себе вже вмерла, і ти це, Іване, знаєш. Оце, що від мене лишилось, то, власне, уже не я. Ти любиш не цю, Іване, ти пам'ять свою кохаєш. Щасливий будь нею, Іване, бо пам'ять завжди твоя. Я й тоді любив тебе до болю, а вже тепер, Марусю, й похотів. Дозволь мені лишитися з тобою, отак, як є, без змовин і сватів. У церкву підем, піп нас обвінчає, весілля справим, пушкаря позвем. Як не полюбиш, в мене вистачає на двох любові. Якось проживем. Мене, Іване, отаку понівечену. Мене, Іване, отаку гірку. Хай Бог пошле тобі хорошу дівчину. Ще будеш ти щасливий на віку. На тому досить. І кінець розмові. Не треба й говорити нам про те. Моє життя – руйновище любові, де вже ніякий цвіт не процвіте. Останній плід на чураївськім віті. Оббив тебе такий жорстокий грім, хоч би була, залишила на світі дитиночку із голосом твоїм, вже не залишу. Долю змарнувала.
Вже не залишу, час мій підоспів. Якби тепер, мабуть, я заспівала, було б це вже хрипіння, а не спів. Так і живу. Без голосу, німа, пісень немає, і мене нема. Оце і все, що є тепер у мене. Моя матусю, нене моя, не-не, ота могила, на могилі хрест, і на деревах білий ожелест. Була у мене мати, наче бджілонька, тепер я тут лишилася сама. Стоїть холодна її постілонька, все як було, а матері нема. Це я вбила. Я її хорошу. Картай себе уже чи не картай, про що, Іване, я тебе попрошу? Піди з могили, сніг поодгортай. Іде Іван і знову повертає. Думками сніг з могили одгортає. Вороже військо, цвинтар при дорозі. Четвертий тиждень місто у облозі. Рубають кляті пушкарівський ліс, тріщить і стогнуть, валяться дерева, там і село за лісом Пушкареве. Рубають кляті пушкарівський ліс, старі дуби і парость молоду, аби сьогодні, а вперед не дбають.